Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжимо розглядати життя швейцарського реформатора Уільріка Цвінглі, вивчаючи чудову книгу Елен Вайт Велика боротьба Цвінглі був рішучим прихильником слова Божого. І, хоча вони з Мартіном Лютером ніколи не контактували один з одним. Вони дійшли однакових біблійних висновків і проповідували ту саму Євангелію. В 1516 році Цвінглі став проповідником в Айнзідельні, місцем, відомому своїм храмом Діви Марії. щороку до цієї святині приходили паломники з обіцянкою отримати повне відпущення гріхів. Цвінглі рішуче проповідував про цієї практики, заявляючи, якою б не була країна, в якій ви живете, Бог навколо вас і чує вас. Для багатьох ця вістка була небажаною, але інші були раді почути про викуплення від гріхів тільки через Христа. Правда передавалася з вуст в уста по всій країні, і незабаром кількість паломників значно зменшилася. А разом з цим і грошові пожертвування на храм. Церковна влада була налякана, але все ж сподівалася, що їй вдасться повністю залучити красномовного цвінглі до своєї справи. Через три роки цвінглі запросили бути проповідником у соборі Цюріха, який на той час був найважливішим містом швейцарської конфедерації. Це було місце, де він мав би мати великий вплив. Він розпочав своє служіння там, відкривши Євангеліє, читаючи та пояснюючи життя, вчення та смерть Христа. Ми читаємо: Він представив Слово Боже як єдиний непогрішний авторитет, а смерть Христа як єдину повну жертву багато людей з усіх класів населення збиралися послухати його, але монахи вирішили перешкодити його роботі та почали засуджувати його вчення. Оскільки вчення лютера просувалося в Німеччині та за її межами, а вчення цвінглі у Швейцарії Рим актизував продаж іннульгенцій. Кожний гріх мав свою ціну і цим людям було надано дозвіл на злочини, якщо скарбниця церкви добре наповнювалася коштами. Таким чином розвивалося два рухи: один пропонував прощення гріхів за гроші, а інший прощення через христа. Цвінглі ревно проповідував проти продажу індульгенцій, і незабаром монахам, які намагалися їх продати, довелося залишити Швейцарію. таким був ефект проповіді Цвінглі. В 1519 році. Жахлива чума, відома як поголовна смерть, охопила Європу, включно зі Швейцарією. Цвінглі дуже захворів, але Господь підняв його, і він знову мав силу проповідувати. Він продовжував вивчати Боже Слово і прийшов до більш ясного розуміння Божої істини, і повніше відчув на собі її оновлюючу силу. Падіння людини і план викуплення були темами, на яких він зупинявся. Він чітко навчав, що люди не можуть продовжувати грішити через благодать Христа. Де є віра в Бога, там є Бог. Він проповідував і скрізь де пробуває Бог, існує ревність, яка спонукає людей до добрих справ. Існуюча церква неодноразово нападала на цвінглі, але їхні зусилля тільки сприяли поширенню справи істини. Нарешті церковна влада вирішила провести собор у місті Баден, де цвінглі представить свої погляди, а деякі з найталановитіших учених церкви спростують ним проголошене. Влада була впевнена, що вони переможуть, оскільки вони не лише обрали місце бою, але й суддів, які вирішували між ними. Вони вважали, що якщо б одного разу змогли б перетягнути цвінглі під свою владу, то були б обережні, щоб не дати йому втекти, як це зробив свого часу Лютер. Знаючи історію того, що було зроблено проти Лютера, і побоюючись за безпеку свого пастора, рада Цюріха заборонила Цвінглі особисто бути присутнім на цій зустрічі. Натомість двоє благочестивих чоловіків. Еколампій і Галер були обрані представляти реформатора тоді як знаменитий доктор Ек, підтриманий безліч вчених докторів і прилатів, був захисником Риму. Хоча цвінглі особисто не було, студент, який був присутній, дуже ретельно записував наведені аргументи, і кожного вечора ці нотатки таємно носили цвінглі, які міг їх переглянути і надати поради та пропозиції. В письмовій формі. Ці листи таємно доставлялися двом чоловікам, які його представляли, і вони наступного дня могли представляти біблійні відповіді на висунуті проти них аргументи у великій боротьбі сцена конференції описана дуже чітко. ек гордовито піднявся на чудово прикрашену кафедру. Тоді як скромний еколампадій у блідному одязі був змушений сісти перед своїм супротивником на грубо роздріблений стілець. Контраст між ними був вражаючим. Ек говорив гордим голосом, пояснюючи традиції церкви. А еколомпадій заявив, я не визнаю жодного іншого стандарту мислення крім слова Божого. Дискусія тривала 18 днів. Наприкінці папісти з великою впевненістю заявили про перемогу, тим не менш, плоди показали реальні результати. Змагання стало сильним поштовхом для реформації і незабаром. Після цього важливі міста Берн і Базель оголосили, що вони обирають стояти на боці реформації. Друзі, зрештою, Божа правда завжди перемагає незалежно від того, як виглядають теперішні обставини. Ми можемо бути впевнені, що Боже Слово є достовірним і правдивим, воно відкриває нам істину про Бога. Та його шлях спасіння, я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Дякую тобі, Отче, за вірність Твого слова, Твоїх наставників, Твого керівництва. Ми можемо розраховувати на них цілком і повністю без застережень. Ми вдячні тобі за те, що ти допоміг в цій великій дискусії, яка відбувалася, щоб винести біблійну істину на перший план, щоб люди могли чітко побачити, що є просто спровоковано людьми, а не натхненно небесами. Допоможи нам читати Твоє слово, обмірковувати Твоє слово, ділитися Твоїм словом. І проголошувати Твоє Слово з силою Святого Духа. Так само, як це робили реформатори. В ім'я Ісуса просим. Амінь.